Сюди воно вистигне зараз і буде добре.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Чим займаєтесь?
Чим займаємося? Білозірські господиньки напекли для нашого фронту, для наших воїнів, захисників. Десь воно які пиріжки, покажи. Це наші білозорицькі господиньки, десь воно. М'ягусінькі, як пух. Павло меду приніс хлопцям. Пиріжків, меду. Бачите, всіх було преображення, всі мали пиріжки, все, і хлопцям треба, треба вислати. Так, Марія Максимівна допомагає, дівчата, ну скільки на, напекли. А які гарні ці во. Кручки, кажуть нас, кручки такі файні, кручки. Ну, а пиріжки ті во, глянь, які, то що воно ще гарячі. То ми зараз розложили все, дівчата, що воно були. Розложили то все. Покажи, ну сонечко, не пиріжки, а сонечко, Марічки, подивись які. Так само, дивись, які пиріжки. Як сонечко. Воно все висохне, каже Марічка.
Кіхлики, кіхлики, щоб ви знали, робили дівчата з Білозірки за старовинними білозорицькими рецептами з діда-прадіда.
Кіхлики. Кіхлики.
Начинка теж, кориця, яблука, все сезонне, смачне, свіжесеньке для наших хлопчиків.
Для наших захисників, так.
Так, щоб вони відчули смак домашнього, домашньої випічки там, де вони зараз є, за що ми дуже їм вдячні.
Так. Дякуємо, кланяємося. І передачу завтра волонтери е, заберуть. І в неділю вже хлопці наші будуть їсти. Пиріжок свіженький, з медом і гарненько. Хай смакує вам, козаки, з Богом!
На здоров'я!
До спільної перемоги! Але красота. Дуже краса, дуже Максимівна, так? Так.
Сережка зняв гарно.
<laughs>
Добре, добре, молодці.
І є. Є, супер.
На восьму годину, так бачиш?
Є.